Привіт! Знову гарні новини і знову про допомогу бізнесу. Пресслужба Дії повідомила, що вже можна подавати заявку на отримання нової фінансової допомоги для бізнесу у розмірі шість з половиною тисяч гривень. Звісно, не всі підприємці це зможуть отримати, а лише ті, хто відповідає певним критеріям. Отже, увага! Роботодавці, які під час війни влаштували на роботу внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати компенсацію шість з половиною тисяч гривень від держави за кожного такого співробітника. Компенсацію можна отримувати два місяці за перший та другий місяць роботи вимушеного переселенця. Заяву на компенсацію витрат може оформити тільки роботодавець через п'ять днів після працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Щоб отримати виплату, у працевлаштованої людини має бути довідка внутрішньо переміщеної особи, оформлена після двадцять четвертого лютого. Тепер простими словами. Якщо ви працюєте у Львові, наприклад, і офіційно берете на роботу людину, яка переїхала до Львову під час війни, отримуєте за цю людину по шість з половиною тисяч гривень два місяці. Працевлаштовуєте п'ять людей, отримуєте тридцять дві з половиною тисячі гривень перший і другий місяць роботи цих п'яти людей. Все просто. Критерії, за якими нараховується компенсація підприємцю. Ви працевлаштували внутрішньо переміщену особу після двадцять четвертого лютого за умови, що переселенець отримав довідку теж після двадцять четвертого лютого. Ви виплачували їм зарплату не меншу від мінімальної. Ви сплачували єдиний внесок на загальнообов'язкове соціальне страхування і ви подали податкову звітність за четвертий квартал двадцять першого року. Як отримати виплату за працевлаштування такої особи? Зареєструйтеся або авторизуйтеся на порталі ДІЯ, я залишу посилання в дописі до цього відео, натисніть «Послуги», «Підприємництво», «Компенсація за працевлаштування В П О», «Подати заяву». ДІЯ знайде вас у переліку отримувачів виплат пенсійного фонду, там ви перевірте дані, виберіть період для компенсації та надайте інформацію про внутрішньо переміщену особу. Введіть розрахунковий рахунок для отримання коштів, перевірте заяву та підпишіть її за допомогою вашого електронного ключа. Заява автоматично буде надіслана до Державного реєстру зайнятості. Після цього очікуйте на виплату коштів. Висновки. Допомагати співвітчизникам не тільки добре, а ще й корисно. Як бачите, держава намагається зробити все можливе, щоб всі мали змогу отримувати допомогу. Як переселенці, так і бізнес, який не залишився в стороні. До зустрічі!